Коврики у ванну, перший сорт п'ятнадцять кілограм, за кілограм чотири євро. Перший це у нас ось такий зелененький та ось такий красивезний сірий, гляньте. Далі в нас ось такий та ось такий. Наступний ось такий великий, сірий, класний, мохнатий. Та ще один такий самий сірий мохнатий. Далі в нас ось такий, як махровий рушничок. Синенький, чотири євро за один кілограм. Ось така штучка до унітазу. Та ось такий біленький. Далі у нас червоний. Ось такий. Та ось такий також сіренький. Наступний у нас такий ось маленький, пухнастий. Так. Ось такий для ніжок. І ось такий під унітаз. Це йде комплектиком. Далі у нас ось такий сіренький. Та ось такий червоний. Я вам показала пів наповнення лотику, тому якщо вам сподобалися коврики у ванну, кольорова гама, звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Чекаємо на ваші замовлення, адже коврики реально круті за ціною чотири євро за один кілограм.